Сьогодні я, ем, Dimazavrik. Ми будемо знімати ігру. Ви знаєте, яку. Сьогодні ми пройдемо дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Добре. дев'яносто дев'ять ночів в лісі. Но, но. Ми будемо грати на іншому аккаунті. Ви думаєте, що я тут нубік? Ну, плюс в мене скін поганий. На цьому, е, о, на цьому аккаунті. Ну, ми зараз прийдемо. А ще одна секунда для мене два хвилини. Все. Чекайте. Ну все, ми знову тут. Будемо е, починати. Готові? У мене тут знизу пише рекордер. Ну, це є відео. Якщо ви теж знімаєте, то рекомендую це використовувати. Будований цей редактор, ну цей. Як це сказати? Е, ну, інша гра, тому що на телефоні незручно п'ять годин брати предмети. Ну, це все теж дуже цікаво. Починаємо. Ну, ми і знову тут. Зацініть мої. Ну так, класно. Якщо не знаєте, що буде. Які в мене є локації? Це є сад, речі і холодні. Я хоррори, то я затримуюсь. Ого, вижили. Бачите? Ну, ми нормально вижили. Ми вижили. Пішли тренуватись. Ем, питомець. Та мені все одно я вже тут. Я буду. Один, один, один. Десь тут я вже. Ну, ну, я тут. Ну, давай.
Мені сказали, що дуже одну зробити. Речі, звісно, нам аура. Ось така. А це вже здорово. Мені ненавиджу, я граю, нічого не роблю. Ну все, ну там іншу гру. Тут можна розмовляти. Я дуже часто знімаю ігри великі, ну, багато. І тому йдемо до нової. Якщо ви в цю гру не грали, це відео для вас. Ну, я сам не проходив, але до п'ять ам доходив, бо тому я знаю, що це. шість ам в там ігри. Тільки я одну помилку зробив, все лишився. Того я майже один пішов. А ні, вони всі в другому ворлді. Ну все. І. О, я хочу одному. Хочу одному. Ага. Починаємо. Ну, це буде цікаве відео. Дивіться, я вже перемотаю, хай буде цей. Ні. Ну, все, ми починаємо. Ю! О, ну де. Граємо, по-перше, в кімнату. Заходимо в кімнату. Я ну щось країну. Коротше, тут я сам нубік, тому я покажу, як я граю. Типу ми прибираємо все, що мусор, я вже скорочу, щоб вас не тягнути. Ну, коротше, ми дійсно по інструкції. Ну, підписуйся все, що по інструкції я вам не покажу. Я скажу, тут телефон, який і зразу включайте всі світла. Потім хочете все прибрати, тут включайте все, ну, все по інструкції. Тут що мені тут купити. Типа, коли ви перший раз лежите, то один раз не вставаєте, а в другий вже Встаєте і йдете готові. Тут раніше і приготували поїли, скільки я купив. Далі, коли він, він, він цей піде, але вже в червоній футболці, піде за вами, ви прийдете тим, як правим, правою стороною біля кухні, він вас попробує догнати, ви так маєте збігти і до ліжка. Я так, є условия гри. Дальше так само все, а ми в іншу гру. Я просто в цій грі дав вам гайд, хто не знав. Я так довго. Ой, я так швидко об'ясняв, бо ми, в мене максимум п'ятнадцять хвилин, бо я не реєстрував почав, щоб я одну годину, наприклад, міг. Бо тому йдемо ігру, я вам зараз продиктую названня. Ну, я зараз виберу, яку ви точно не... Ну, яку мало хто знає, як грати. Ну, коротше. Коротше, коротше. Кредит Брейнрот два. Всі знають, но, но, но. Мало-мало хто хто знає. Ну, коротше. Забудь, хто знає, ну, ви колись грали в Дорс. Мало хто його пройшов. Але є люди. В іншому відео я зроблю гайд, а зараз буде відео по проходженню похожою Дорса. І продиктовка помилок його. Але вже по-іншому, бо там багато обновленів. О, wait! Ну, у мене моніторинг пише, що в мене висока температура, у мене взагалі не гарячий телефон практично. Тільки трошки. Ну, ну, я так знаю. Короче. Так. Ой, не скоро. А. Ну, ну. Е, о. Мені це не можна предмети, надіюсь, ми пройдемо.
Ну, ну, коротше, я вийду. Я вже призупиню, коли ми будемо вже в грі. Ну все, ми вже телепортуємося. У мене буде десь, ем, десь... Ой, ну, ще пару хвилинок, щоб вам пояснити. Це що? Давай! Ну, на перше я буду брати кристал, бо я вже взяв той предмет, типу це буде. О, крестики. Я візьму ще один. Думаєте, думаєте. Я настільки, що не знайду, де цей предмет. Він тут. Ага, клас. Ідемо вперед. Куди ж я не Коротше, потім візьму. У мене вже пару крестів є. Опа, ще одна вітамінка. Я зараз все розміщу, як можу. О. <coughs> Я вже тут забагатий який став. Ну, лутаємось. О. Я так саму маленьку знаю. Я не дивлюсь. Він так зараз прийде до мене. Коротше, ти... Бо я не настільки вже нубом став. Я не був таким. Ха-ха, я тебе догоню. Треба бігти. Це за перше я не знаю. Ага. Тут дуже легко. На другому
Ні, нема.
Жалко. Файно, що тут лаша нема. О. Пішли. Пішли, пішли. Твій лаша.
Дорс, ну піди вже геть. О, бачиш, я даже креслення відкристало. Тут фігура, все понятно. Якби. А, ну, а що там таке? Хм, подивимось. Ну, ой, тут якось незручно. Це є пахушка. Який то, що ці розробники не можуть пофіксити. <coughs> Короче, тут у нас є крест. Ми, ми зараз. Блін, треба буде тут коли сидіти. <coughs> Вже скорочу, коли ми вже будемо на ось. Ну, я трошки скорочу, перемотав, коли вже буде п'ятдесят, то я вже вийду. Ну, все, ну, переможу. Пішли. Ну, пішли. Ну. Де я? На цьому відео закінчується. Всім па.